Посередині 19 століття серед громадськості Галичини розгорівся конфлікт стосовно того, який має бути український алфавіт – кириличним чи латинським, що отримав назву «Азбучна війна». Ще 1834 року вчений Йосиф Лозинський висловив ідею переходу українського правопису на польський алфавіт – абецадло, від польського абецадло. Однак його ідеї зазнали критики від української інтелігенції, зокрема Маркіяна Шашкевича, який присвятив цьому питанню окрему статтю «Азбука і абецадло». Наступна хвиля азбучної війни розгорнулася у 1859 році. Тоді намісник Галичини, польський аристократ Агенор Голуховський, знову наполягав на переведенні українського письма на латинський алфавіт. За його підтримки чеський філолог Йосиф Єречек уклав латинську абетку для українського алфавіту, яка, як урядовий проєкт, була подана на розгляд спеціальної комісії. Її учасники, до якої входили як українці, так і поляки, не підтримали пропоновану Голуховським ідею, тож вона так і залишилась нереалізованою.